У нас пов'язано з тим самим питанням і з питанням загального замощення для могил, але тільки тепер свої питання хочуть поставити до керівників, а саме до Карого і до Благун, ті родини, чиї рідні поховані на другому почесному секторі. Минулого разу це був перший, а сьогодні другий почесний сектор.
Мій чоловік загинув у 23-му році. А я приєдналася, тобто у 23-му, як усі ми перебували в неадекватному стані. Ну, всі проходили цей біль і знають. Потім будемо так, ну, сектор, да, ми всі давали згоду, усну згоду. Перше, ми давали всі усну згоду. Ні у кого ніяких не брали, підписували, що вони дають згоду на поховання. Ніхто ж не підписував, тільки була усна згода. Потім виставила влада меморіал. Ну, на картинці він дуже гарний. Потім, коли вони виставили, це перше було і основне, скульптуру, яку вони для наших воїнів, які захищають, захистили нас з вами, і ще далі захищають нашу Україну, вони взяли цей пам'ятник афганцям, оділи форму ЗСУ, виставилися, всі родини сколихнулися і скажуть, це негідний пам'ятник нашим воїнам. Потім виясняється друге питання, яке вийшло основне. Бо спочатку пам'ятник, це нас згуртувало, і ми там всі кричали, що це переробіть його, переробіть, це негідно, це радянщина. Потім вийшов на другий колір, і на третє, яке, вірніше, стало основним, це те, що поховання на другому, на першому, другому, третьому секторі не співпадають з фактичним похованням, тим, що вони намалювали. Перше засідання, яке було, це на першому було, так?
Да.
Там ми були представники ритуал-сервісу, були представники міської влади, були представники забудовника і були представники проєктної організації. Було перше питання, яке ми задали. Чи буде, бо на рядах все дуже рівно. Ми кажемо, є не совпадає, я декілька, може, на російській буду, перепрошую, не співпадає. Буває розбіг до 2 метрів. Тобто я приходжу до свого чоловіка, і місце його поховання буде на тротуарній дорожці. Ми задали питання, Це буде враховано. Нам кажуть, була відповідь, дівчата, хто був на підтримайте мене, будь ласка.
Та всі почти були.
Було сказано ні. Так чи ні?
Так.
Сказали,
Дівчата, от хто
Да, вони тоді сказали, що
або так, як за проєктом, або ніяк.
або так, як на проєкті, або ніяк. Ми підняли, як це може бути. Це не може бути. Ми говоримо, внесіть в план, в будь-якому проєктний, якщо є тут будівники, вони підтвердять. В будь-який проєктний план можна внести зміни з факту забудови.
Машина, давайте відійдемо.
Так чи ні? Так. Будь ласка, в проєкт, що могили будуть розташовані згідно фактичному місцю поховання. Тобто, коли ви прийдете до свого рідного, близької людини, вона буде не на тротуарі, а буде там, де вона зараз лежить. І тут все почалося. Почався цей круговір. Родини згуртувалися, щоб трішечки притормозити, ми написали відмову. Що ми хочемо так, ну, ми відмовляємося. Це притормозило. Потім було багато, нас збирали, зборів, крику. Я дуже кратко стараюся, бо це затягнулося на півтора року. І останнє, коли у нас останнє було з Карен?
В цьому році у нас...
Ні, в 24-му це було...
А, тоді це було в вересні. Вересні?
Ще раз прошу, щоб я не була голословна, щоб це було фактично. Хто був на цьому зібранні? Є, Валя.
у горисполкомі
Да, когда
Да.
я був.
Карен нам сказав, вот, люди підтвердять, що він нам тоді сказав? Призупиняємо проект до закінчення війни. Ми погодилися. І ми згодні родини після війни почати, щоб це був єдиний комплекс.
Ну, це правильно, да. Що?
І тут ми розслабилися, ми не сказали, що це наша перемога, ні.
Зима.
Це домовленість була. Але в січні влада знову починає з нами гратися. З січня місяця вони виходять, робіть, що хоч бажаєте, 50 тисяч і вперед.
Нате вам гроші.
І чесно вам скажу, відмови, скільки ми не добиваємося, переписали відмови, Тетяна забула.
Я Різниченко.
Да, по отчеству
Тетяна Алексеевна.
Олексіївна.
Алексіївна. Тетяна Олексіївна зачитає, якщо кому хочеться. Ми переписали так, як потрібно владі. Але додали одне питання, що, будь ласка, коли будуть проводитися роботи, за 2 тижні замощування, попередьте нас, будь ласка, бо ми хочемо, ми не віримо вже владі, і ми хочемо бачити це.
Да, присутніми, що дійсно поховання
Співпадатиме.
співпадатиме.
Співпадає.
Оце інший сектор, я вже не знаю, сторона, друга. Вони вже почали робити правильно. Вони зачистили, вивезли всі дерева, завезли у цей шлак і почали хоч більш-менш рівно робити. А наша сторона, ну, всі бачать, неспівпадіння. Оце було основне.
А коли на собранні та сказали за несовпадіння, та вони тоді сказали, як буде 20-30 сантиметрів. Якщо б виходило 20-30 сантиметрів, вопроса не було б. Не було б вопроса о том, що 20-30 сантиметрів по могилці, як могила викопана, це взагалі не про що. Но вони не совпадають дуже багато. І вопрос, це можна на відео подивитися, є відео, хто задав вопрос із дівчаток ззаді мене, я був на собранні. Почему у нас красный гранит, з красного граніта? Це що, прив'язаний сектор до цього? Катриченко сказав, да, до червоного пам'ятника, потому що настаивали на том, щоб провести конкурс, несколько пам'ятників, і люди виберуть.
Конечно.
І люди виберуть.
Ми боролися за конкурс всеукраїнський.
І ще, щоб було понятно всім, щоб іще було понятно всім. Коли почався скандал, цього на записі немає. Я стою перед вами. Уже ми пішли. Балакати не було про що там в тому міськвиконкомі. Я підходжу до Катриченка. Чого не зробить, щоб не було от цього скандала, не зробить конкурс. Кожна людина проголосує, який пам'ятник виберуть, більшинство такий і буде. А він що відповів? От 60% проголосують за один, а 40% за другий. Що будемо робити з тими 40? Отак влада поступає.
Дивіться, ми ж не проти цього, ми ж не проти цього проекту.
Я назвав фамілію, хто це сказав. Я не боюсь цього.
Я ж казала, ми пішли на поступки, ми сказали, добре, все, ми бачимо, що ми не знаходимо общий язик, ми консенсус, ми не знаходимо точки соприкосновення з владою. Ми вже пішли на поступки. Робіть замощення, ми дали всі згоду. Перший сектор 2 тижні був тому, вони дали згоду. Ми теж всі даємо, ми другий сектор, ми ж даємо згоду на замощування. Воно було загальне замощення, щоб це було красиво.
Вони, ну, не знаю.
Рівно, щоб було, щоб не було впадин, щоб не було ось цього гуляння по сектору.
Ми ж, да, ми згідні з цим проектом, все.
У когось отаке розстояння буде, а у когось отаке.
Да, але робіть загальне
Ну,
Конечно,
замощення. Бо загальне замощення, ну хтось, ви правильно кажете, хтось вище, хтось ниже. А коли буде загальне замощування, це ж не попадання води, там, холоду, мороз там чи ще.
Должно бути все однакове.
Воно ж не буде підтікати, затікати, не буде тріскатися, воно буде, ну, як потрібно. Що хоче ще влада від нас, я не розумію. От нас.
І оце після цього собрання пішли писати відмови. А як з ними балакать? Немає як більше балакать. Єдине, що у нас було. Потім ми зібрали ГО, створили ГО. Председателя вибрали Резніченка Тетяну Олексіївну. Вони зараз всі кинулися на Тетяну Олексіївну. Всі кинулися, вона винувата, да вона просто наш представник. Щоб спілкуватися з владою. Вона мене ні в чому не агітувала. А я писав і заяву на відмову, і потім я скасував цю заяву, щоб було замощення. Ці хлопці тут поховані всі в воєнній формі, всі в формі ЗСУ. Що наша влада робить?
Не знаю.
Що робить наша влада? Всі хлопці, тут ні одного немає в гражданському.
Ну треба, щоб воно якось одинаково щоб Я буду
Да, ну правильно.
Потому що це
меморіал, ну, понимаете, ну це ж.
Чого от саме сьогодні ми зібралися? Чого ми 2 тижні тому викликали сюди владу на зустрічі з представниками родин першого почесного.
От одного треба сюди було привезти його.
Тепер сьогодні ми їх викликали, але вони до нас не з'явилися, бо вони не хочуть з нами мати ніяких В чому основне питання?
Вони бояться.
Це загальне Тому що там ми вже бачили, що є могили.
А що вона дитина захищала його?
Одна вище, друга нижче. А що робити родині, яка посередині?
Конечно, буде присадку.
А ще друге питання, тут ще поховані, в кого нема батьків, дружин, сироти, хто їм буде ставити?
Грунт дає присадку, естественно, грунт нарушений, буде обов'язково.
Якщо нам тикнули по 50 тисяч,
Да, от іменно.
Ви ж подивіться.
ми то поставимо, а остальні хто будуть отак землею присипані?
Год пройде, два, поставлять вот эти полностью эти бетоны, эти заготовки. Через 2 года дає ґрунт присадку, буде раком, боком. Ви ж понимаете?
Вот, поэтому еще надо подождать бы. У нас 23-й год земля
Задел. Основа.
Да.
До основ.
Ви дивіться,
Це ж не, там же розумними не треба дуже.
Хто зробили замощення суцільне людей, які загинули де?
Ой.
СБУ.
СБУ, да. Там вони зробили вже недавно, 2 місяці чи скільки пройшло, вже пішли три.
А.
Да, там такі тріщини.
Ну, а як же? Буде, ну, ви ж розумієте, надо.
Їх же ж недавно усю похоронили, бо ще й земля не
Да.
Ви знаєте, що земля має свойство присадки давати.
Ну, я ж кажу, ми ж не, ми вже, ладно, закрили на проект очі, робіть. Робіть суцільне замощення.
Ну, от ви пробачте, що треба сюди одного чоловіка, я ж не знаю, я не був.
Зробіть суцільне замощення.
Хто там все, хай одного привезти сюди, извините этого, я б з ними задав би вопрос йому.
Але ж вони не приїжджають.
Добре, нехай, тому що не всі родини отримували оці виплати, льготи, не у всіх родин є гроші. Є такі, кому взагалі немає кому поставити. І мені пообіцяли, що да, буде так, а тім, у кого нікого немає, буде ставити якась громадська організація, не знаю.
І що вони поставлять?
Ага.
Ну, ось отут
Дерев'яний крест?
Там так закручено, понимаете, там гроші
три червоних стоїть.
Ото громадська організація
крутяться. Гроші крутяться.
Коли я раніше питала, то мені кожного разу казали, що це так захотіло родина. Я кажу, які родини, там сироти поховані.
Яка родина захотіла?
А вони тоді минулого разу вже сказали, що якась секретна громадська організація.
От так,
Не знаю.
яка получає деньги за цих людей,
секретний, да.
Звичайно, така, да.
да?
Ну, я не знаю, як там воно. Ну, те, що
Ну, секретний, я не знаю.
В горисполкомі секретна, да, організація?
Ну, секретне, да.
Давайте вместе соберемося і цей квадратик
Самим делать.
зробимо замощення, вони хочуть. Не получится так, люди, так не получается. Я горняк, я не строитель. Но вот эти вещи делаются по нивелиру. От цієї могилочки до самой крайней. До самой крайней. Воно в міліметри вибиває. Якщо кожний квадратик
Хто хоче побачити скульптуру, можете подивитися, яку вони пропонували.
буде робити собі, воно яку б вам не дали розміри оцього висоти, ви ніхто не зможе цього зробити.
Та тут даже нивелир не надо, і теодоліт. Тут шнур протягнув ровно, і по шнуру відбийте, і зробіть ви підготовку, нульовий цикл заложіть, там шлаку скільки в Кривбасі, зробіть його, блін,
Тротуарчики поасфальтируйте, да.
Підсипать, а потім, да.
да, арміру культуру, тут ума немного не надо, і не багато грошей.
Красний пам'ятник.
Просто понимаете, там что делать, там бабки крутятся.
Пруди будуть делать пам'ятник.
писані, і все, будь ласка, будуйте, продовжуйте виконання робіт. Ми чекали відповіді дуже довго, тому що нам сказали, може, для того, щоб зробити заливку, необхідні додаткові кошти, про які буде йтися мова на міськраді. Ми чекали травневого засідання, не прийняли. Червневого – нічого. Липневого – абсолютна тиша. Тоді ми почали піднімати питання, так чому всі заяви вже написані, відмови відкликані, чому ви не виконуєте роботи? І тут вдруг з'явилося в цій соцмережі у WhatsApp, з'явилося повідомлення про 38 відмов, які написані юридично неправильною формою. По-перше, немає юридично правильної або неправильної, такого закону немає.
Да. По-друге, люди, які писали відмови, не були сповіщені про те, що вони неправильно написали. Ми всі вважаємо, що ми правильно написали, тому що ні листа не було надіслано, ні зателефонували, ні викликали, ніяк не повідомили. Ви неправильно написали, переробіть, будь ласка. Всі сидять в очікуванні, що ось-ось почнеться загальна заливка, а виявляється, там якісь 38 відмов неправильні. Пишуть 38 відмов із ГО. Народ, список членів громадської організації є тільки в мене. Навіть в юстиції його немає, його немає ніде. Ніхто не знає, хто є членами громадської організації нашої, крім самих членів, хто сам писав заяву. І тому казати про те, що ці 38 відмов – це відмови членів громадської організації, це абсолютно голословлена таке заява, яка нічим не підтверджена.
Брехня.
Да, простими словами, це просто брехня для того, щоб не виконувати роботи. Ми до них посилали запрос, чому досі не виконані роботи, вони повинні були бути закінчені іще до 1 липня. Все це повинно було бути зроблене. Чому? Тому що тепер 1 листопада. А чому 1 листопада? Вони нам тоді розповідають. А тут же ж поховань буває до 10 в день. І тому, коли йдуть поховання, ніхто роботи не виконує. А якщо ми з вами подивимося, скільки людей зараз виконують роботи, їх просто немає кому виконувати. Тому і зриваються всі їхні плани. Але вони звертають на ГО, що це громадська організація винна в тому, що зірвалося будівництво.
Ви ж подивіться, там лючок ці арматури сколько, то стены, блин, та там, я не знаю, сколько туда, да.
Сховище, бомбосховище.
І вони будуть ще його довго-довго цей забор делать, спрашивается. Зачем гнать сколько туда? Там бабок сколько влили? Я считаю, что это...
Бронірований забор.
Дівчатка, ну, хлопці, ребята, мужики, понимаете. Ну, пів метра.
Там ізначально повинно був бути колумбарій. В першому проєкті там був колумбарій. Але потім він якимсь дивним чином зник, але товщина забору залишилася.